Привіт! Це коротеньке відео про автомобілі силуети. Силует – зображення якогось об'єкта лише контуром при збереженні характерних рис, що дають змогу розпізнати об'єкт. А що ж таке автомобілі силуети? Силует або силует-прототип – це тип гоночного автомобіля, що характеризується тим, що має зовнішність з вираженими ознаками певної серійної моделі авто, але суттєво відрізняється від цієї серійної моделі механічно. Кузов цих машин просто імітує дизайн масових серійних авто, але під цим кузовом сховано зовсім іншу механіку. Та й сам кузов є лише імітацією, бо зазвичай він зроблений з інших матеріалів і має змінені розміри та форми. Навіщо ж роблять ці авто, якщо можна зробити повноцінні спортивні машини, які не імітують дорожні моделі? На це є дві причини. Перша – це, звичайно ж, маркетинг. Люди дивляться автоперегони і бачать на трасах авто, які дуже схожі на ті машини, які продають у автосалонах. На відміну від болідів Формули один або спортпрототипів, які візуально не мають виражених ознак дизайну, притаманних конкретним маркам авто, силуети імітують всім знайомий дизайн дорожніх машин. Ідея силуетів виникла на початку вісімдесятих років, коли необхідність проектування автомобілів, спеціально призначених для ралі, виявила проблему відсутності комерційної віддачі від іміджу. Прикладом тому стала Lancia Stratos, чиї чисельні перемоги на трасах чемпіонату світу з ралі неможливо було монетизувати, бо Stratos не був схожий на жодну масову серійну модель Lancia. Мета силуетів – надати автовиробнику відчутний зв'язок зі своїми серійними моделями, щоб отримати максимальну маркетингову вигоду від інвестицій у спорт. Звичайно ж, приємно придбати автомобіль, який ти бачиш у ралі або на гоночному треку. Це підвищує статус авто. От тільки у випадку силуетів це все бутафорія, бо під звичними формами кузову зазвичай криється зовсім інша машина. Зазвичай силуети і їхні дорожні двійники не мають жодної спільної деталі, або ж лише деякі елементи є спільними. Силуети можуть мати зовсім інше шасі, підвіску, привід, двигун та його розташування. Наприклад, вони можуть мати центральну моторну компоновку, при тому, що серійні машини мають двигун спереду. Ще одна причина існування силуетів – технічні регламенти перегонів. У перегонах бажають приймати участь різні виробники. От тільки серійним моделям Renault буде важко тягатися з моделями Porsche чи Ferrari.
Іноді конструкція серійного авто просто не дозволяє внести якісь зміни, які дозволяють гідно конкурувати у перегонах. Але організатори гонок бажають залучити якомога більше учасників. Тож для того, щоб зрівняти шанси усіх учасників, до перегонів допускають силуети. Їхня конструкція не залежить від конструкції серійної машини, чий вигляд вони несуть, а тому набагато легше піддається регламентації. У той же час їхній дизайн, схожий на зовнішній вигляд звичайних дорожніх машин, дозволяє автовиробникам приваблювати потенційних покупців, а отже заохочує брати участь у перегонах. Як правило, силуети мають трубчасту просторову раму, а їхні кузови зазвичай зроблені не з металу, а з вуглепластику чи скловолокна. Ось деякі автосилуети: Альфа Ромео сто п'ятдесят п'ять V шість T I, Nissan Silvia Super Silhouette, M G Metro шість R чотири, Lancia Beta Montecarlo Turbo, Peugeot двісті п'ять Turbo шістнадцять, Zakspeed Ford Capri, Mercedes A M G C-Coupé D T M, Opel Calibra V шість D T M, Renault Mégane Trophy, Lotus Evora G T триста, B M W M три D T M E дев'яносто два, Volvo S шістдесят B T C S, Chevrolet Camaro, Ford Mustang та Toyota Camry у гонках NASCAR. Через правила гомологації деякі автомобілі-силуети, такі як Lancia нуль тридцять сім, про яку на цьому каналі є окреме відео, і Lancia Delta S чотири, також продавалися як і дорожні автомобілі, випущені невеликою партією. Силуети приймають участь у різних серіях гонок. Найбільш відомі гоночні класи, де брали або беруть участь силуети, це група п'ять та група B у ралі, D T M, NASCAR, Trans-Am. Так, з одного боку, силуети – це маркетинговий трюк для посилення продажів серійних авто. З іншого боку, ці авто дали змогу відпрацювати нові технології, які з часом перейшли з гоночних авто на звичайні серійні машини. На цьому все. До зустрічі!